Як відмовитися від громадянства України? Два етапи проходження. Підпишись на цей канал і зараз постав лайк під цим відео. Причини припинення громадянства України можуть бути дуже різними. Процедура виходу з громадянства у дві тисячі двадцять четвертому році може відрізнятися, оскільки під час дії воєнного стану права обмежуються, а деякі закони стають недійсними. Якщо ви не дивилися наш попередній випуск про те, чи можливо відмовитися від громадянства у дві тисячі двадцять четвертому році, тут виб'ю посиланнячко на це відео і ми обов'язково радимо вам подивитися. Там ми говоримо про те, хто може відмовитись від громадянства, які бувають перешкоди та як це зробити під час війни. А ми йдемо далі. Перший етап виходу з громадянства. Вам потрібно отримати рішення про оформлення документів для виїзду за кордон на постійне проживання від Д М С або консульської установи. Далі має бути зняття з військового обліку, зняття з реєстрації місця проживання та зняття з податкового обліку. Після цього отримати штамп в закордонному паспорті про оформлення виїзду за кордон на постійне місце проживання і постановка на консульський облік. Під час дії правового режиму воєнного стану завершення цього етапу практично неможливо для придатних військовозобов'язаних осіб. Другий етап – оформлення виходу з громадянства. Для виходу з громадянства особа має подати до консульства, де вона стоїть, наступні документи. Перше – заява про вихід з громадянства України у двох примірниках. Друге – дві фотокартки тридцять п'ять на сорок п'ять міліметрів і третє – копія паспорта громадянина України для виїзду за кордон з відміткою про виїзд на постійне місце проживання за кордоном. Для того, щоб зареєструватися на постійний консульський облік, спочатку потрібно оформити виїзд на П М П з України за кордон. Документи слід подавати до міграційної служби в Україні за вашим місцем реєстрації. Зазвичай розгляд документів займає близько трьох місяців. Після завершення цієї процедури ви знімаєтеся з реєстрації місця проживання через виїзд за кордон та отримуєте штампи в паспорті, що свідчать про ваше постійне проживання в іншій державі. Виїзд повинен бути оформлений саме в ту країну, де вам надають громадянство або де ви отримали паспорт. Після отримання штампів можна подати документи на постановку на постійний консульський облік у посольстві або консульстві України в країни, куди ви оформили виїзд чи залишення. Про процедуру та перелік документів можна прочитати на сторінці відповідного представництва України за кордоном. І от, коли ви перебуваєте на постійному обліку, ви маєте право порушувати клопотання про вихід із громадянства України. Розгляд документів згідно законодавства має тривати до року, але підписує відповідний указ так само президент України, а він сроками не обмежений.
Тобто зверніть увагу, що для того, щоб мати право подати документи на вихід з громадянства, необхідно або вже мати інше громадянство, або мати документи від іноземної держави, що вона гарантує вам надання свого громадянства, якщо ви відмовитеся від українського. Якщо у вас залишилися будь-які запитання, пишіть їх в коментарях. А на сьогодні це все. Дуже дякую вам, що додивилися до кінця. Не забудьте поставити лайк, підписатися на наш канал і чекайте нових випусків. Усім па-па!